Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у нашої зв'язкової, я вважаю, що Ольга Довголіс — це наша зв'язкова. У неї і в її чоловіка Миколи в цей день народився син, хлопець. Як його звати, я не знаю, тому що я побачив у Фейсбуці, що вони сказали, що їхньому сину вже 18 років. Тому я Ольгу Довголіс і Миколу Довголіса хочу привітати з тим, що у них народився син 18 років назад, що він вже підріс, що виповнилась дата його повноліття, що він вже крокує у доросле життя. І тому хочу побажати їм і їхньому сину благополуччя, щастя, здоров'я, щоб закінчилась війна, щоб ми жили у вільній, незалежній, щасливій державі. Ну і хочу піснею привітати їх всіх. Цю пісню я тільки що написав і зараз її вам заспіваю. Сьогодні 18 років хлопцю, це син Миколи й Ольги Довголіс. І в нас в Заставні свято це велике, бо ж їхній син доволі вже підріс. І хоч війна іде у нас жорстока, та ми святкуєм день оцей тепер. І сина зв'язкової привітаєм, та сину подаруєм БТР. Микола й Ольга, будьте ви щасливі, і син, щоб ваш щасливим був також. Альохін Віктор дядько теж вітає, що аж рашистів кине усіх в дрож. Бо ж дядько Віктор з нами тут воює, і під Лиманом б'є він ворогів. Племіннику своєму побажає, щоб хлопець був здоровим та міцним, бо ж мир і сон його тут захищає, щоб Україна жила у добрі. І побратими дядька теж бажають йому здоров'я, щастя та добра. Микола й Ольга, будьте ви щасливі, і син, щоб ваш щасливим був також. Альохін Віктор дядько теж вітає, що аж рашистів кине усіх в дрож. Сьогодні 18 років хлопцю. Це син Миколи й Ольги Довголіс. І в нас в Заставні свято це велике, бо ж їхній син доволі вже підріс. І хоч війна іде у нас жорстока, Та ми святкуєм день оцей тепер. І сина зв'язкової привітаєм, та сину подаруєм БТР. І сина зв'язкової привітаєм, та сину подаруєм БТР. Микола й Ольга, будьте ви щасливі, і син, щоб ваш щасливим був також. Альохін Віктор дядько теж вітає, що аж рашистів кине усіх в дрож. Альохін Віктор дядько теж вітає, що аж рашистів кине усіх в дрож. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!